Я не дивилась на, на його емоції, бо, в принципі, його холоднокровність вражає. Е, все, що я бачила, це жах. Тому я не могла стримати емоції. І вдячна суду, що всі пішли. А стосовно Зінченка, то мені, в принципі, не цікаво. На нього взагалі. Все, що він зробив з мамою, мамина кров на його руках. Це все, що я можу сказати.
Щодо сьогоднішньої справи, та, тобто ми далі розглядаємо справу по суту, по суті, доказів, от е, твої емоції, твої відчуття, коли ми знову і знову от якраз.
Ну, ми сьогодні завершили перший том, ще залишилося, думаю, двадцять дев'ять. Тому це довгий процес, але я впевнена, що він буде покараний і сяде довічно. Це вже я повторююсь неодноразово.
Шановні, завершуємо.